Мене звати Світлана Слівінська. Я приїхала з України в дві тисячі першому році, і через три місяці чоловік мене залишив. Він вернувся в Україну і лишив мені четверо дітей і сімсот доларів. Я дуже пережила великий стрес, але Господь допоміг мені. Я казала: Боже, бережи мене в своїй руці, бо я то можу пропасти в Америці. І Господь мене беріг і допоміг мені. Я зараз дуже маю велике благословення Боже, за що я вдячна Богу. І я раджу всім звертатися до Господа. Тільки Він наша поміч, тільки Він наша охорона, Він наш Спаситель, Він наш Відкупитель, і Він поможе у всякій тяжкій ситуації. І Господь мене дуже сильно благословив, і я йому дуже вдячна, що я можу жити в цій країні, трудитися. Тут дуже добрі люди, дуже ввічливі, дуже багато мені допомогли. І в першу чергу я пам'ятаю одну е, чорну жінку, яка дуже мене благословила, вона знала мою за ситуацію. Вона сама була бідна, вона не мала машину, вона ходила пішком до роботи, вона принесла мені продукти. Я дуже вдячна Богу за це.